Федьків, ТСН особливий.
Два слова.
Слава Україні, героям слава! Так, я вже забув свої слова. Одним словом, два слова. 1, 2, 1, 4. Передаю привіт мамі, тату, всіх мене сюди відправив. Всім дякую за гроші.
Що скидалися?
І так не віддам. Одним словом, 8 слів.
Бо не вернешся. Ми знаємо, де ти живеш.
Прическа в мене файна. Зараз загарпую.
Гарпун.
Сьогодні ми знаходимося на горі. Еверест Джомолунгма. Коротше, одним словом, 8 слів. Еверест 9750 метрів. Еверест Джомолунгма. Ми забили прапор.
Одним словом, два слова.
Перший прапор України тут во.
Ой, мало. Ой, мало.
Закарпаття. Ми не ржіть. Ми Закарпаття, нас не затопило. Йшов, потім їхав, йшов, потім летів, потім плив,
На камеру. Давай, давай.
потім йшов. Тепер дивіться, дощ падає, погода погана, хуйова, коротше, одним словом, ще раз хуйово. Одним словом, ще хуйово.
Слава Україні!
Навіки слава. Проходьте ближче. От за моєю спиною тут во знаходить Дубай, Дубай. О, Дубай, перше місто мільйонерів. Так. Одним словом, 18:45. На каналі 1+1 реклама. Слава Україні! Навіки слава!